Значить, мене інтересує таке питання по перевезенню інвалідів, пенсіонерів. Значить, 27 числа, це була субота, я сідала на двойку, і в нас у Червонограді, значить, два чоловіка по інвалідності беруть чи пенсіонери. А коли я була на вокзалі, значить, до мене підійшов мужчина, представник, депутат від Львівської обласної ради, Ткачик, і підійшов і каже: "Сідайте". Я говорю: "Чому ви не сідаєте?" Я йому пояснила, що беруть два тільки чоловіка. Він пояснив, що, значить, на міську раду виділено 800 тисяч гривнів, на Львівську область ще мільйон 900 виділено, і що нас, так якби інвалідів і пенсіонерів, мають возити по місту, і на віддалі 50 кілометрів ми маємо їхати безплатно. Якщо вже більше 50 кілометрів, ми маємо платити половину за проїзд. Ну, на даний, і він посадив тоді, от 27 числа посадив мене, значить, і шоферові теж то сказав, що так, що ми маємо вже їздити безоплатно. А от буквально вчора, значить, вже я сіла в сьомий автобус, і вони мене, типу, требували, щоб я платила. Я їм пояснила, що, значить, такий вже закон є. А він мені, типу, угрозив, що він мене висадить, що я, значить, багато говорю і так далі. Я би хотіла знати, щоб якось нам точно, щоб ми, пенсіонери і інваліди, знали, як нам поводитися в ті маршрутки, в тих автобусах, як з нами мають поводитися, чи має бути така зневага до нас, чи має бути якась повага до тих інвалідів, до тих пенсіонерів, бо тому що ми ж вже життя прожили, вже роки, як говориться. Як нам бути, інвалідам і пенсіонерам? Хто нам на це дасть відповідь?
Я підтримую свою колегу, тому що я теж так сідала в автобус, і шофер настільки в трійці кричав, що поки на Стуса заїхала до універмагу, то він сварився, що не маємо права їздити. І хочу знати, хай чи в газеті напишуть, як то має бути, чи якось людям об'являть, ну якось треба рішити з людьми, бо ми люди прожили до 80 років, а обходяться так, як з тими послідніми.